Україна готує великий контрнаступ на окуповані території, про це повідомляє видання The Economist. На це може вказувати інтенсивність передачі Україні західної зброї. Якщо враховувати обіцяну Сполученими Штатами військову допомогу з початку війни, сорок відсотків від неї надійшли за останні три місяці. Щодо німецьких поставок, за січень Україна отримала майже сімдесят відсотків від обіцяної зброї за минулий рік. Ворог також не стоїть на місці. Терористична держава Іран таємно передала Росії сто мільйонів куль та триста тисяч снарядів, про це повідомляє Sky News. За даними видання, вантажні судна під російськими прапорами вийшли з іранського порту десятого та дванадцятого січня. Вони перевозили щонайменше двісті контейнерів зі зброєю. Генсек НАТО Єнс Столтенберг повідомляє про те, що Бахмут може впасти найближчими днями. Водночас наголошує, що це не обов'язково змінить хід війни. Наразі ситуація в Бахмуті пекельна. Ворог майже оточив місто, забравши можливість поставок зброї через Часів Яр. Водночас видання The Economist пише, що Залужний не попав в пастку Р Ф під Бахмутом. Новий російський наступ був призначений для того, щоб примусити Україну використати резерви. Але ця битва за Бахмут призвела більше до втрат російської сторони. Очільниця Мінінтеграції Ірина Верещук пояснила, як буде відбуватися примусова евакуація дітей з Бахмута. За словами віце-прем'єра, відмовитися від неї буде неможливо. Дітей будуть вивозити в супровід щонайменше з одним із батьків або опікуном. Якщо дорослий ухвалює рішення про небажання евакуації, він має підписати відповідну відмову. Дякуємо за увагу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!